Дорогі подруги і друзі, члени Чикагівської станиці, ви зібрались сьогодні, щоб відзначити і відсвяткувати століття існування Пласту. Хочу з цієї нагоди дуже сердечно вас усіх привітати, шановних сеньорів, старших пластунів, юнацтво і також, якщо є присутні, новацтво. Сердечно вас усіх вітаю в цей святочний, празничний день. Святкуємо століття існування нашої пластової організації. І дозвольте мені, говорю тут із власного досвіду, досвіду, на яким я, що так скажу, розбудовував своє власне життя. Коли я ж пригадую, коли я сам був ще юнаком, то було зараз після війни в Зальцбургу, пізніше вже старшим пластуном в Америці. Згадую ті часи. І коли сьогодні згадую їх, то не тільки з радістю, але скажу з вдячністю, з вдячністю Пластові, отій нашій організації, яка мені допомогла дуже багато в моєму житті. І я також згадую і своїх подруг і друзів, однолітків, які ми тоді разом пластували, які так дуже в житті скористали з чого, так багато навчилися з чого, що вони були членами Пласту. Отже, з власного досвіду говорю і тішуся, що можу до вас звернутися, бо лучить нас ота спільна пластова ідея. Маю особливе прохання до достойних, шановних сеньорів.
Ви, напевно, пам'ятаєте багато свого власного життя з тої, з того довкілля, в якому ми жили. І, напевно, пам'ятаєте про тих наших подруг і друзів, які відзначились в житті нашого народу. Чи то було ще на рідній землі в тридцятих, сорокових роках, чи пізніше вже поза межами України, чи це було в Німеччині, Австрії, чи в Північній Америці, в Південній Америці. Ви, напевно, пам'ятаєте дуже добре о тих наших, ті наші подруги і тих наших друзів, які пізніше, не тільки в рямчах нашої організації, але взагалі в нашій українській громаді, де б вона не була, так багато прислужились отій громаді, тій спільноті. Я прошу вас згадати їх, але не тільки згадати для себе, а звертаюся до вас, старших особливо, з проханням о те, що ви запам'ятали про тих визначних, заслужених наших пластунів і пластунок, і переказали свої спомини молодшим, старшим пластунам, а головно юнакам та юначкам, щоби вони були переконані на підставі спогадів конкретних осіб, що значить для нас сповняти отой пластовий закон, жити згідно із нашою пластовою присягою. Розповіжте їм про це, щоби вони Побачили, що ця пластова присяга, цей пластовий закон належно сповнені, що вони можуть значити в житті людини. Бо ми хочемо бути добрими людьми. Ми хочемо бути добрими членами наших спільнот, наших громад. Хочемо бути добрими громадянами тих країн, де ми живемо. Розкажіть їм про це. Усіх вас сердечно вітаю. Бажаю, щоб, починаючи друге століття, ми йшли вперед, стоячи, що так скажу, на раменах наших великих попередників і завдяки їхнім заслугам, захоплені їхніми осягненнями, щоб і ми старалися сягати до зір. Сердечно вас вітаю. Бажаю вам всього найкращого, доброго пластування. І нехай милостивий Господь благословить вас усіх, бо ж ми хочемо в нашому житті бути вірними Богові, бути вірними своїй батьківщині, бути вірними тому довкіллю, в якому ми живемо і працюємо. Хочемо нести примір отого цілковитого віддання себе на службу Богові, на службу ближнім. Нехай милостивий Господь благословить вас, сердечно вас вітаю, всього найкращого вам. Скоб, а для новаків готуйся.